Усім привіт! Знаєте, бувають такі дні, дедлайн просто палає, важливий проєкт на фінішній прямій, і тут комп'ютер раптом вирішує, що з нього досить, влаштовує страйк. Думаю, кожен через це проходив. Так от, сьогодні ми розберемося, як взяти кермо у свої руки і зробити так, щоб техніка була надійним партнером, а не примхливим супротивником. Ну, знайома картина, правда ж? Здається, що комп'ютер починає жити якимось своїм окремим життям. І, на жаль, це життя нам не завжди до вподоби. Це справді поширена проблема, але є й гарна новина. Її можна вирішити, і ми зараз з'ясуємо, як саме. Давайте розкладемо все по поличках. Спочатку закладемо, так би мовити, фундамент. Розберемося, що таке сумісність. Потім спробуємо приборкати програми, які намагаються запуститися без нашого відома. Далі поговоримо про життєво важливі оновлення. І наостанок, найцікавіше, перейдемо до конкретних кроків, які може зробити кожен. Отже, почнімо з основи основ. Перший і, мабуть, найважливіший елемент нашої мозаїки стабільної системи – це саме сумісність. Бо якщо тут є якісь проблеми, то все інше, чесно кажучи, просто не матиме значення. Що ж це таке ця сумісність? Ну, уявіть собі, що програма – це ключ, а комп'ютер – це замок. Сумісність – це коли ключ ідеально підходить до замка. Звісно, буває, що ключ майже підходить, і двері навіть відчиняються, але з таким неприємним скрипом. От так само і програма може наче й працювати, але з помилками та гальмами. Наша мета – ідеальна відповідність. І тут є, власне, три рівні перевірки. Перший – апаратний. Чи потягне взагалі залізо цю програму? Чи вистачить потужності? Другий – сумісність з операційною системою. Чи говорять програма і, скажімо, Windows однією мовою? І третій, не менш важливий, чи не конфліктують програми між собою, як двоє впертих сусідів? Усі три аспекти критично важливі для стабільності.
Гаразд, з цим розібрались, рухаємось далі. А зараз поговоримо про головного винуватця оцих ранкових затримок перед екраном і нескінченного завантаження системи. Його ім'я – автозавантаження.
Сама ідея, звісно, була хороша. Найпотрібніші програми вже готові до роботи, щойно система завантажилась. Зручно? Ну, безперечно. Але, як це часто буває, у цієї зручності є і інший бік медалі. Уявіть, що запуск комп'ютера – це такий собі автобус, а ви його водій. Кожна програма в автозавантаженні – це пасажир, який намагається зайти в салон одночасно з усіма іншими. І чим більше цих пасажирів, тим довше триває посадка і тим повільніше наш автобус рушить з місця. Тут потрібен розумний баланс. Чи всім цим пасажирам справді потрібно їхати з першої ж зупинки? Переходимо до теми, яку багато хто з нас, зізнаємося, любить відкладати на потім, але саме вона може врятувати систему від справжньої катастрофи. Так-так, мова про оновлення. І це не просто якісь набридливі сповіщення, повірте.
По суті, оновлення – це такий собі регулярний медогляд для програмного забезпечення. Вони лікують знайдені хвороби, тобто помилки, роблять щеплення від вірусів, закриваючи дірки в безпеці, а іноді навіть дають програмам нові суперздібності у вигляді корисних функцій.
Сам процес зазвичай простий, як раз, два, три – перевірка, завантаження, встановлення. А найкраще те, що це може відбуватися автоматично, десь там у фоновому режимі. Для більшості людей автоматичні оновлення – це найпростіший і найнадійніший спосіб підтримувати систему в ідеальній формі.
Ну що ж, досить теорії, переходимо до справи. Тепер найцікавіше – як стати господарем власного комп'ютера і навести лад у всіх цих процесах. Це насправді простіше, ніж здається.
Почнемо з тих самих пасажирів в автозавантаженні. Просто натискаємо контрол-шифт плюс Esc, і ось він, повний список. Бачите щось, що точно не потрібно одразу після старту, сміливо вимикайте. Головне правило – якщо є сумніви, що це за програма, краще її не чіпати. Але якийсь месенджер чи плеєр, який можна запустити вручну пізніше, чудовий кандидат на вимкнення. Далі серце системи. Перевірка оновлень Windows – це як плановий візит до лікаря. Варто зайти в налаштування та переконатись, що операційна система має найсвіжіші виправлення та захист. Це займає буквально хвилину, але користь величезна. І, звісно, не забуваємо про самі програми. Якщо вони встановлені з Microsoft Store, то оновити їх усі разом можна в кілька кліків. Для програм, завантажених з інших сайтів, зазвичай є опція «Перевірити оновлення» в меню «Допомога» або «Про програму». Отже, який головний висновок з усього цього? Це не якась складна магія для ай ті-фахівців. Ні, це три прості звички, які перетворюють комп'ютер з потенційного джерела роздратування на швидкого, надійного та безпечного помічника. Тепер відомо, як перетворити свого цифрового компаньйона на справжнього союзника.
А тепер питання наостанок. Яка програма чи яке налаштування першим спало на думку під час нашої розмови? Можливо, це повільний запуск, а може, те оновлення, яке давно відкладали. Не варто відкладати на завтра те, що може пришвидшити роботу комп'ютера вже сьогодні. Дійте!